Фільмі Стівена Кінга Лангольєри. Ви колись Містер бачили містера спока у стартрек? Про що ви в біса говорите? Якщо ви заткнете свою пельку, ідіоти, я з радістю продемонструю вам його улюблений прийом. Не смійте зі мною так розмовляти. Ви знаєте, хто я? звісно, знаю. Ви огидний маленький хам, який приховує свій страх за агресією. У цьому немає нічого страшного, але ви заважаєте. Послухайте. Нічого собі носа. Я можу його зламати. Це надзвичайно легко. я сказав, що можу його зламати. Ви це розумієте? Подайте знак, якщо розумієте. У мене немає часу обговорювати ваші ділові зустрічі, тому я відійшлю вас назад у салон з цим джентльменом у смугастій сорочці. Гафні. Гафні вас супроводить. Коли ви потрапите до салону, ви сядете в крісло, пристебнете ремінь безпеки і будете мовчати. Ви розумієте? Якщо розумієте, підніміть палець догори. Чудово зараз я відпущу вас та ваш ніс. Коли я це зроблю, ви не промовите ані слова. Інакше ви пізнаєте невідомі вам грані болю. Ти сучий, я б не робив цього, містер. Він серйозно. Краще йдіть за мною. Я тобі погана ідея. Ходімо. Ходімо. Наші навігаційні прилади працюють відмінно, але я не можу сказати те саме про наш зв'язок. Тому міжнародний аеропорт Бангора буде найбезпечнішим місцем приземлення. У мене важлива ділова зустріч у Бостоні о 9-й ранку. Я забороняю вам вести нас до якогось дурноватого аеропорту в мені. Ви мене чуєте? Будь ласка, тихіше, ви лякаєте маленьку дівчинку. Лякаю маленьку дівчинку. Лякаю маленьку дівчинку. Леді, ми мов, в якийсь гадючний аеропорт, що знаходиться бозна де. І в мене є про що думати, окрім маленької дівчинки. Краще сядьте і замовкніть, поки я вам не допоміг це зробити. Не думаю, що ти впораєшся сам. Це не обов'язково. Я сам тобі натовчу, Гризло, якщо ти не замовкнеш. Як страшно. Я допоможу їм, якщо ви не заспокоїтесь, містере. Окей. Добре. Окей. Добре. Ви всі проти мене. Гаразд. Так не повинно бути, містере. Вам треба розслабитись і заспокоїтись. Хтось знає, як працює ця маленька пічка в коридорі. Не думаю. Цей чоловік просто розсердився. Тепер йому краще. Він вважає нас усіх монстрами. Ні, це не так. Чому ти так кажеш? Іноді я дещо чую. думки людей. так завжди було. але зараз уперше я побачила те, що бачить цей чоловік. Нарешті, містере Тул. Я радий, що вам вдалося прилетіти, Крег. Дайте нам свій звіт, Крег. Скажіть, скільки грошей ви для нас заробили. Хочете дізнатися, скільки грошей я для вас заробив? Ви хочете дізнатися, скільки грошей я для вас заробив? Так. Я скажу, скільки грошей я для вас заробив. Я не заробив. Ні, крек. Замовкни. Замовкни. Скажи, що ти втратив гроші, але це була помилка. Випадковість. Ні. Я не заробив для вас ані копійчини. Ні. Я нічого для вас не заробив. Я втратив ваші гроші. Я втратив ваші гроші. Я втратив 43 мільйони доларів. І я зробив це навмисно. Я зробив це навмисно. Я зробив це навмисно. Зробив це навмисно. Дурень. You've Який же ти дурень? No. Ні. No. Ні. Що він робить? Я більше не боюся тебе батько, лангольєри навіть не існують. Ти їх просто вигадав. Where am I? Де я гаразд? Okay. Right, Давайте забиратися звідси. Що okay. це в біса таке? Господи! <крики> Не. <крики> <крики> Нужба. Слышно. Нет! Не. No